Організатора незаконного каналу переправлення чоловіків призовного віку до країн Євросоюзу затримано на Черкащині. Встановлено, що зловмисником є мешканець Одеси, раніше судимий за бандитизм та розбій. За двісті тисяч гривень він обіцяв потенційним призовникам отримати пакет документів, який сприяв би безперешкодному проходженню держкордону. Ухилянти повинні були отримати підробні документи безпосередньо перед перетином кордону.
Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час передачі йому частини коштів у сумі тридцяти тисяч гривень. Під час обшуку в автомобілі ділка було вилучено мобільні телефони, банківські картки, блокнот з чорновими записами клієнтів.
Наразі на підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це за організацію переправлення осіб через державний кордон.